Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску начальник обласної ДАІ Павло Солоненко розповів журналістам, як спрацювала служба у минулому 2012 році та поділився планами на майбутнє. Місяць січень оголошений боротьбою із п'яними за кермом. Працівники Державтоінспекції Вінниччини затримали засудженого, який скоїв втечу з виправної колонії. У Липовецькому районі водій «Жигулів», не помітивши збитого пішохода, покинув місце дорожньо-транспортної пригоди. Майбутні співробітники ДАІ навчаються у Донецькому вищому юридичному університеті. У Державтоінспекції Вінницької області відбулася прес-конференція за участю представників засобів масової інформації, яку провів її керівник, полковник міліції Павло Солоненко. Як зазначив під час зустрічі Павло Дмитрович, кількість автопригод з потерпілими у порівнянні з 2011 роком зменшилася на 5%.
Ми маємо позитив, хоч незначний, маленький, але це по кількості дорожньо-транспортних пригодах з пострадавшими. Це на 0,2% всього-навсього, але все-таки маємо позитив. Маємо позитив також на 5% зниження дорожньо-транспортних пригод з травмованими. На жаль, не змогли втримати ми дорожньо-транспортні пригоди, де гинуть люди. В зв'язку з цим по цьому напрямку ми маємо негатив в зв'язку з тим, що маємо 33% ріст дорожньо-транспортних пригод.
За участю неповнолітніх на території області зареєстровано 66 дорожньо-транспортних пригод, під час яких 11 дітей загинули, а 69 травмовані. З вини дітей відбулася кожна третя дорожньо-транспортна пригода. Під час зустрічі обговорювалися питання щодо негативного стану доріг і їх впливу на безпеку дорожнього руху, організації дорожнього руху на вулицях обласного центру.
Зима цього року нас трохи, будемо говорити так, постажирувала, тобто інтенсивно велика кількість була снігу, опадів висипало, в результаті чого Державтоінспекція перейшла на посилений варіант несення служби для того, щоб збільшити щільність нарядів, для того, щоб в першу чергу це надавати допомогу тим учасникам дорожнього руху, які цього потребують.
Незабаром 13 відеокамер встановлять на в'їздах та виїздах з міста та на великих перехрестях. Їх встановлення допоможе мінімізувати контакт водіїв з працівниками ДАІ, уникнути випадків корупції і зосередити роботу інспекторів на наданні допомоги учасникам дорожнього руху.
В першу чергу такі відеокамери будуть ставитися це При виїздах і в'їздах в місто Вінницю. В другу чергу це в місцях, де скоюються дорожньо-транспортні пригоди, тобто концентрації дорожньо-транспортних пригод. Після чого будуть встановлюватися дані камери в місцях, де великі перехрестя, де велике скупчення транспортних засобів. Це дасть змогу, по-перше, контролювати всі транспортні засоби, які експлуатуються в місті Вінниці. В другу чергу, якщо будуть ставатися дорожньо-транспортні пригоди, камери будуть фіксувати це все. Це чітко буде видно, хто порушив правила дорожнього руху, хто є винуватцем дорожньо-транспортної пригоди.
Особливого занепокоєння у керівництва ДАІ викликає кількість водіїв, які дозволяють собі сісти за кермо автомобіля у нетверезому стані.
За минулий рік нами було складено 12 210 протоколів за керування водіїв в стані алкогольного сп'яніння. Було оштрафовано 4215 водіїв, позбавлено права керування 1498 водіїв, тобто 1500 водіїв судами були позбавлені за керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння.
2013 рік працівники Державтоінспекції розпочали рейдом «П'яний за кермом злочинець». За тиждень правоохоронці затримали близько 300 осіб, які керували у нетверезому стані.
З 3 січня поточного року розпочинали операцію «П'яний водій злочинець». На сьогоднішній день вже майже 300 водіїв оформлені, які керували в стані алкогольного сп'яніння. Особовий склад Державтоінспекції працює до 20 січня на посиленому варіанті несення служби. І в основному саме більше це забезпечують безпеку дорожнього руху щодо недопущення дорожньо-транспортних пригод і надання практичної допомоги громадянам при погодних умовах, які складаються на сьогодні на території нашої області.
Як не прикро про це говорити, когорту нетверезих водіїв поповнюють і жінки, певно сподіваючись, що інспектори лояльніше до них ставляться. 27-річну власницю автомобіля ВАЗ-2115 інспектори ДПС зупинили на вулиці Пирогова. З її слів, вона рухалася додому. В салоні крім неї знаходився пасажир. Його стан занепокоєння не викликав, а от від жінки разило спиртним.
Будете продувати?
Киця, ну наше це движення?
Прилад будете продувати?
Ну ти що, издеваешься надо мною?
Вас запитую, в лікарню їдете?
Я тільки ще цього не позорилася. Пожалуйста, будь ласка, закрийте камеру.
Будете продавати прилад тут на місці, да?
Да, буду. Все, все.
Тобто ми зараз спиняємо два свідка, в їхній присутності ви продуваєте прибор.
Да,
Хорошо.
я продуваю перед прибор.
У присутності двох свідків алкотестер показав 1,33 проміле, що у 6 разів перевищувало допустиму норму. Жінка не погоджувалася із тим, що вживала спиртне, говорила, що з'їла цукерки на коньяку. Довелося відвести її до наркодиспансеру, де взятий у неї аналіз засвідчив більш точні дані – 1,58 проміле.
У мене немає куртки в машині.
Ну то присядьте в наш автомобіль, у нас тепло, бо ваша машина не заводиться.
Завезіть мені, будь ласка, мене додому і все.
Ну то завезе, ну то йдіть ви сядьте в нашу машину.
Жінці було запропоновано забрати з автомобіля цінні речі, оскільки за ним приїхав евакуатор. На саму ж правопорушницю було складено адміністративний протокол за статтею 130. Міру покарання їй визначить суд. Загрожує штраф у розмірі 3400 гривень або позбавлення прав на 3 роки. До речі, прямо на підлозі біля водійського місця була знайдена пробка від горілки. Можливо, спиртні напої розпивалися прямо в автомобілі. 14 січня близько о пів на четверту годину дня до чергової частини Вінницького райвідділу міліції надійшло повідомлення від керівництва Стрижавської виправної колонії про те, що під час перевірки засуджених дільниці соціальної реабілітації було виявлено відсутність на робочому місці одного із засуджених. Зниклий 27-річний житель міста Могилів-Подільського вчетверте відбував покарання за скоєння крадіжок з проникненням у житло. По тривозі був піднятий весь особовий склад Вінницького райвідділу міліції. Орієнтування на втікача було надано черговим оперативним групам працівників міліції в місті Вінниці. Під час патрулювання об'їзної дороги міста працівники Державтоінспекції області біля села Плутівці Вінницького району помітили підозрілого чоловіка, який за описом схожий був на втікача з колонії.
Працювали в режимі патрулювання. Він рухався по краю проїзної частини напрямку Могилів-Подільськ. При затриманні не коїв ніяких там опору ніякого, добровільно здався.
Зі слів затриманого, втік він тому, що хотів провідати у Могилів-Подільському хвору матір.
Мама сказала, что лежит в больнице. У него порок сердца с детства. Лежит в больнице, готовится к операции. Я оделся, украл вещи, оделся и ушел.
Втікача помістили в ізолятор тимчасового утримання. За даним фактом розпочато кримінальне впровадження за ознакою кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 393 Кримінального кодексу України «Втеча з місця позбавлення волі або з-під варти». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років.
4 січня близько 8 години вечора в селі Приборівка Липовецького району 49-річний водій автомобіля ВАЗ-2105, житель Турбова, скоїв наїзд на пенсіонера, місцевого жителя, та з місця пригоди втік. Внаслідок аварії пішохід з тілесними ушкодженнями був госпіталізований до районної лікарні. Потерпілий запам'ятав номер автомобіля, що допомогло інспекторам ДАІ оперативно розшукати водія та його автомобіль, який стояв у ньому на подвір'ї під навісом. За його словами, він не знав, що наїхав на людину, а тому не зупинився.
Дорога вузька, йде пішохід, до нього сигналю, сигналю, пішохід з дороги не звертає, видно, що п'яний, ніякої реакції не було. Під'їжджаю ще ближче до нього, втопив сигнал, вже почав, він розвернувся задом до машини і стояв. Я потихесенько до нього проїжджаю, оглянувся в заднє зеркало заднього виду, дивлюся, він стоїть на колінах. Ну, я думаю, нормально, п'яний чоловік від машини отшатнувся. Все, я поїхав далі.
За фактом даного правопорушення проводиться дослідча перевірка, за результатами якої буде надана правова оцінка діям водія «Жигулів». Наразі автомобіль поміщений на арешт-майданчик. За минулий рік в області сталося 23 дорожньо-транспортні пригоди, під час яких водії тікали з місця аварії. 20 з них розкрито, що говорить про невідворотність покарання. Державтоінспекція звертається до усіх водіїв із проханням не полишати місця дорожньо-транспортної пригоди, викликати швидку допомогу потерпілому та дочекатися приїзду правоохоронців. Ситуації на дорогах можуть виникати різноманітні і навіть такі, коли водій може виявитися невинним. Втім, полишаючи місце дорожньо-транспортної пригоди, ви не зможете цього довести і будете нести відповідальність за скоєну автопригоду. Наступна інформація для випускників, які бажають пов'язати своє майбутнє із службою УДАІ. На єдиному в Україні факультеті безпеки дорожнього руху здійснюється підготовка фахівців-юристів для підрозділів ДАІ у Донецькому юридичному інституті МВС України за спеціальністю правознавства освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр. Навчання відбувається за спеціальністю безпека дорожнього руху. Майбутній фахівець-юрист працюватиме у сфері правоохоронної діяльності на посадах у підрозділах ДАІ, строєвих підрозділах ДПС, інспектором з адміністративної практики, дізнання, розшуку, старшим інспектором ДПС, організації профілактичної роботи та інше. Також випускники факультету одержують посвідчення водія категорії Б і С. Навчаються курсанти 4 роки. Факультет визнано МВС України як базовий навчально-методичний центр підготовки фахівців для Державної автомобільної інспекції та патрульної служби МВС, в якому навчаються юнаки та дівчата зі всієї України. Сьогодні факультет безпеки дорожнього руху Донецького юридичного інституту з надією дивиться у майбутнє. Чесна і безкомпромісна молодь, яка тут навчається, бачить свою альма-матер престижним вищим навчальним закладом, який повністю відповідає освітянським євростандартам.
<laughs>